Продовжую підготовку до висадки суниці. Сортова суниця. От, розмножаємо її. І що ми зробили? Спочатку я зробив таку маленький бурт, насипав підготовлену землю, дуже хорошу. Зверху потім я зробив насип і такий бурт широкий. От, потім позакрили плівкою і накрили соломкою, щоб плівка була довше служила і щоб не дуже парило під самою плівкою. Далі я проклав стрічку, бо будемо робити полив капельний. От розмір 15 на 15 таку підібрали. Ось такий розмір, між суницею якраз це нормальна відстань. І далі я відзначаю, де повинна бути суниця. Я надрізаю крестиком отак надріз. От. Далі я піднімаю ці крилля, вставляю отакий дуже зручний механізм, копалочка. От, і робимо ямочку. Так, бачите? О, і викидаю відерце. От у нас ямочка, от, трошки підчищаю тут, ямочка готова. Так само далі я роблю розмір. Отут у нас повинна бути капелька. Я надрізаю так, щоб вона посередині була знову. Так. Таким от ножичком. Знову піднімаю крилишки. У нас вже там дуже хороша земелечка, рихла. Я покажу, які корінці дає вона. Знову копаємо. Отак. Виймаю. Дуже зручний механізм, зручна висадка така. Чому вона зручна? Бо деякі роблять борти, сажать суницю, а потім накривають плівкою, от стромляють її там, мучаються. А у нас тут дуже гарно виходить, що таким способом і під капельний полив робимо розмір, потім суниці. Це вже у нас осінь на носу, кінець літа, 28 серпня.
І вже навесні будемо робити стрічку, прокладати капельний полив по всім бортам, де у нас є.
Так я їх обробляю, обрізаю. Це вже готові для посадки. Такі. Ось такі. Вони аж самі вилезли.
Діточки.
Діточки, так, на вусах. Саме вкоренилися на соломі. Отакі.
Працює з бортами. От, це вже буде ремонтантний сорт суниці. Бачите, вона вже початок осені, вона вже дає другий врожай. Така гарнюсінька, хороший сорт, дуже велика, смачна. Бабуся, як заросло все, прийшлось бабусі викопувати все. То вона садила в один короб по 5, по 6 сортів. Ну, на даний час вибираємо кращий сорт, і в кожний борт, це короб піде окремий сорт. Ну, такий дуже смачний і великий. Оцей борт дав дуже хороший врожай. В тому році посадили восени, а в цьому році їли дуже. Цей борт дуже багато дав суниці.
Так заканчивай.
Да, тут наша бабуся займається суницею. Ну, от, вона очищає корінці і готує до висадки.
Ні, ну ти мене не знімай.
А діда Саша готовить почву, ямки, короби.
Ти мене не знімай, бо ти виставляєш.
Ну, так вона у нас працює. Оце так починається ранок. У кого з кави, а у кого з суниці.